Ну що ж, опеньки то я знайшов, тільки темно, ніч. Дивіться, як тісно вони друг друга обняли, видать, холодно було ночі. У фламуліна коричнева така бархатиста ніжка, а це така хрінь неприваблива. Це які красиві. Ох! Точка, якщо я не помиляюсь. Здається, так вона називається. Гриб-зонтик у сложеному вигляді, але я не, не впевнений. Здалося, що це підосиновик. Дивіться, сіренька шляпочка і ніжка така рябенька. Дивіться, ну нічим же не гірше. А смак у них теж прикольний. Здоровенні були, любі друзі, у нас сьогодні вечірній збір грибів. Дружина каже, так хочеться на вечерю опенічків жарених. Кажу, і що? А вона, ну що, їдь до лісу і без подсніжників не воз... Ой, це з другої сказки. Ну, ви зрозуміли, суть, каже, їдь і опеньків нарви. Хочеться, ну, грибів. Хто я такий, щоб відмовляти своїй дружині? Взяв безпечний ніж, безпечний, бо з обламаним краєм. Пам'ятаєте, як в дитинстві е- <clears throat> ножиці були з обрізаними краями, і вирушив до лісу. Але бачу щось поки що у блідої поганки аншлаг, на кожні десять метрів бліда поганочка. Але нічого, минулого разу я знаходив опеньки, зараз, е, сподіваюсь, бистренько їх також познаходжу. Так, о, а це у нас тут хто? Ага, але, на жаль, це не вони. Це у нас сірчано-жовтий, хай росте собі далі. Йдемо шукати далі. Це у нас тут такий красивий. Ага, <laughs> дивіться, як мене підколов тут здалеку здалося, що це підосиновик. Дивіться, сіренька шляпочка і ніжка така рябенька. Насправді це дощовик. І їх тут не один, їх ціла тут родинка. Ладно, лишаємо його, йдемо далі. Ну що ж, сподіваюсь, хоч це вони, бо вже темніє. А, ні, це також не вони, <laughs> друзі. Це також опеньки, але трошки не ті, сірчано-жовті. Ну, вони не рекомендуються для вживання. Ну що ж, йдемо шукати далі. Я тут бачив десь лисичку гіганта переростка, зараз вам покажу. Так, дивіться, друзі. Я не знаю, що це лисичка чи ні, так сказав. Але ми вирвемо цей грибок, подивіться, що це за гриб такий. Ага. Але помаранчевий зверху. Ну, це, видать, від листя відкраслось. Це підгруздок, як мені кажуть. Молочко, ось, дивіться, видаляється, бачите? Посадимо його назад. Він прийметься. Ось тут, походу, ще один. А ні, там нема нікого. Отак. Може і лисичок нарізати, чим вони гірші за опеньків, да? Дивіться, ну нічим же не гірше. А смак у них теж прикольний. Я тут знаходив ще пару лисичок, зараз подивимося. Може, ми лисичкам віддамо перевагу. Ось іще парочка, дивіться. Раз, два. Чим погано? Раз, два. Ха-ха. Гарні. Навіть не погрижені, грязні трошки, але нічого. Так, шукаємо. Лисички також проканають замість опеньків, я думаю. Про аншлаг блідих поганок я не пожартував. Ви тільки подивіться. Один, два, три, чотири, п'ять, і он шість. І на кожному кроці ці бліді поганки. Я навіть не знав, що вони такими купами ростуть. Ну, краще їх навіть до рук не брати.
Нам вони взагалі не потрібні до рук їх брати. Як я зрозумів, нам будуть попадатися любі гарні гриби, але тільки не опеньки. Дивіться, друга фіолетова рядовочка, якщо я не помиляюсь. Здається, так вона називається. А може, це й не вона. Ну, факт остається фактом, це съедобний красивий гриб. Ми його зламали, бо він трошечки поїжений черваками. Подивитися, лишимо його. Ой! І шукаємо далі опеньки, поки не потемніло. Не помішав би вже фонарик, звісно, скажу я так. Мало того, що темніє, <laughs> коротше, капець, як швидко, що треба з фонариком або із тепловізором <laughs> гриби шукати. А ще й в додачу дощик пішов. Так, це у нас лисичка? Ні, це у нас не лисичка. А жаль. Так, я йду до того пенька, бо мені здалося, що то біля того здалеку, що на тому пеньку щось видніється. Але це знову не те, що ми шукаємо. Дуже шкода, друзі. Опять сірчано-жовтий опеньок. Кстати, двох відео, подивіться, цей, коротше, світленький, а ось є помаранчевий такий, ух, насичений колір, красиві. Не фламуліна це ж, ні, ні. У, у фламуліни коричнева така бархатиста ніжка, а це така хрінь неприваблива. <clears throat> Вибачаюсь за мій французький. Так, і тут також нема нічого, якісь довгоносики ростуть на тоненьких ніжках. Подивіться, які красиві. Ох! Да, дощик саме, саме кстати. Так, з опеньками біда бідіща, я б сказав би, так, другого слова не підберу. Е, вже темніє, а я ще собі шалаш не зробив. <laughs> Ну, жартую, я думаю, мене приймуть і без опеньків додому. Я навіть впевнений в цьому не думаю, але хотілося б, звісно, щось би знайти. Ідемо, шукаємо далі. Дощара лє такий, що просто жах. Подивіться, он на калюжі видно, який этот. Можна було сказати, що все дійсно погано, але насправді краще підійде слова, що все жахливо. Грибів нема, намок. О, це що таке? Це якийсь груздик маленький. Шкода, вирвав, не буду брати, але вирвав. Бліда поганка росте просто толпами, ви б тільки погляньте, все оце біліє. Я знаю, що зараз сумерки, е, присмерок, і тому так погано видно в камеру, але придивляйтесь так, як я. Дивіться, бліда поганка, одна бліда поганка росте масово і масово і масово. Щоб переконатися, що це дійсно бліда поганка, ось подивіться, ось вульва, наскільки я знаю, так називається її, скуда нога росте. І оцей зеленкувато неприємний колір. Ось таке воно. Ну, коротше. Да, місцина, <laughs> звісно, тут одні бліді поганки. Куди не проїжджаєш. Ну, що ж, значить так треба. Шукаємо далі.
Що ж, сотий раз переконую, що сьогодні ростуть усі гриби, крім тих, які мені треба, друзі. Подивіться на ці коралики, олені рожки чи тому подібні гриби. Їх тут просто ось отак. Просто ось отак ось. Тут чимало, і вони розбросані ще там по листю, але опенька нема. Був і нема. Друзі, на узліссі прямо біля дороги нас зустрічає ось така ось неймовірно гарна сімеєчка. Друзі, подивіться, як тісно вони друг друга обняли, видать, холодно було ночі. А це, я так понімаю, батько в стороні стоїть, у них красень. Здоровезний капець, блін. Дивіться, як моя рука. Так, кстати, ці також не менші. Це теж, походу, мамка і куч. Ну, гарно виглядають, чудово. Я то і брати не буду, вони вже і товарний вигляд втратили, трошки м'якуваті, вони там все. Але так чисто помилуватися, супер. У лісі нічого не знайшли, а не на узліссі щось таке та познаходили. Так, ну що ж, нам туди, поверет. Дощ, я гадаю, зупинятися й не планує. Тож завдяки переконливій мотивації мокрих речей було прийнято мною вольове рішення їхати додому. Знайшли, що знайшли. Буде і так смачна вечеря і без грибочків, але лисички в мене таки є. Тож, друзі, всім вам бажаю мирного неба і міцного здоров'я. Я їду додому мокрий. Е, всім па-па, підписуйтесь, ставте лайк. Щасливо. Ну що ж, опеньки то я знайшов, тільки темно, ніч. <laughs> Та й вони трошки перерощі. Є, можна вибрати і гарненьких, але вже немає настрою на них. Хай ростуть.